Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне схоже на царя, що схотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши той слуга, здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динарів. Схопивши його, і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів і пішов, кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми, підійшли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було й тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І рознівавшись його пан передав його катам, аж поки не верне всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Ісус увійшов в одне село, яка жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марія ж клопоталася всякою послугою, підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся й клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли ж він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, й груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його».
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Дорогі браті і сестри, цю ми притчу вже не один раз чули. Може, навіть є серед нас ті, які вже знають, скільки то було долярів, десять тисяч талантів. Знаєте? Кажемо, знаємо, так, так. Отець далі не запитає. Та, бачите, дехто каже, що це на ті часи, на ті часи. Бо знаємо, наприклад, от ви купляли якусь річ тому два роки. Я знаю по собі. Купляв я тому два роки фотоапарат, тепер дивлюся, скільки він тепер коштує. Я думаю, слава тобі, Господи, що я купив то два роки тому. Було у вас таке? Тобто гроші знецінюються. На той час приблизно ця сума, то кажуть, що це сто п'ятдесят тисяч доларів на той час. Знаємо, коли було в дев'яностих, що таке було сто доларів. Пам'ятаємо дев'яності? А е, скільки тепер є сто доларів в наші часи. Якщо взяти той, хто винний був тому, е, тих сто динаріїв, знаєте, я щось множив, множив, ділив, ділив, і щось воно мені виходило, що він тільки був винний йому один долар. Цікаво, правда? І як то відбувається? Той, хто був винний сто п'ятдесят тисяч доларів, то зараз така невелика сума. На ті часи, дорогі браті і сестри, це є було шістдесят мільйонів заробітних плат. шістдесят мільйонів заробітних плат. А сто динарів це було, е, один динарій коштувала денна заробітна плата. Це було чотири грами срібла. Якщо один, один талант, то це було двісті шістдесят два кілограми срібла. Бачимо, така велика пропорція, бачимо двох, двох боржників. І що цікаво, той, який винен був десять тисяч талантів, то той пан сказав продати все, жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. А це не можна було повернути. Це не, не та жертва, той борг, який, то, то, це не пропорційно. Це неможливо. І хто це говорить? Це говорить Христос. Той борг, який ми є, маємо перед Господом Богом, він неможливий повернення. І здається, що у нас якби замкнуте коло, що ми, ну, можемо, Бог нас може кинути в ту в'язницю, там, де плач, скрегіт зубів, і все, і немає ніякого майбутнього. А виявляється, що є. Цей слуга паде, кланяється йому до землі і просить е, почекати. Він не просить його простити, він просить почекати. І тут, як на диво, він прощає все і його відпускає. І пише Святе Письмо, Небагато часу проходить, він просто виходить звідти. Я не знаю, що він казав. Він, напевне, ху, слава Богу, простили, та, чи як? Я не знаю. У мене колись таке було, коли я згубив корову, шукав ту корову, шукав, і так Бога просив, щоб її знайшов. І коли я її знайшов, ху, слава Богу, а потім беру бук і виховний момент. Було у вас таке? Ви нараз шукаєте своїх дітей, де вони ходять, де вони ходять. А коли вже ми знайдемо, ху, і тепер оцю, в лапках, любов, є в нас таке? Є. Я, знаєте, я сидів, думав, чого ж то так є? Що тоді треба було подякувати, що та худобина знайшлася, чи та дитина знайшлася, обняти ту дитину. Я колись пригадую на базарі у Львові, зараз я не правда це було, бачу, така пізнавальна проповідь, всі так вже побудилися. Е, згубила мама дитину. Скоріше дитина плаче, бо згубила маму. І що ви собі думаєте? Отако моментально там десь рація спрацювала, там виявляється, що там ходила охорона. І вони моментально дитину знайшли. Бачу, хтось з потойбіччя нас турбує, з, з земного світу, а ми тут в небесному сидимо. Ну, видко, мама, мабуть, має право. Е, і що цікаво, що моментально знайшли маму, і та дитина плакала, і та дитина, напевне, потребувала, щоб її обняли, а мама сварилася, чого вона не трималася, чи там за спідницю, чи щось. Не знаю, за, за щось. Я коли думав над цим, і знаєте, я зрозумів одну таку цікаву річ, що ми коли приходимо до сповіді, чи ми вміємо прийняти те милосердя, яке виявляється у сповідальниці? Прийняти, його пережити, і воно само себе, воно мало би випливати, що ми би тоді мали поділитися з ким? Той, який у нас буде боржником, і той, який попросить у нас, щоб ми йому простили, чи відклали, чи почекали. Оце є тут є один такий важливий момент. Ми тоді якось не переживаємо це милосердя і не зможемо тоді поділитися і з нашими дітьми, і з тими ближніми, які ми зустрічаємо. І що цікаво, притча на цьому не закінчується. Господь іде далі. Виявляється, що будь-яку справу, яка є прихована, бо той здається, що пан вже не довідається, пан простив, я собі роблю, що собі хочу далі. І виявляється, що є кінець. Все ж таки воно, оці речі в кінцевому результаті стають явними. І він його кличе знову назад. І він його питається, чого ти так зробив? Хіба не було треба так зробити так само, як я тобі зробив?
Чую, в мене теж милосердя десь там внизу вилізає. То є дуже цікаво, дорогі браті і сестри. Дуже є цікаво. І сьогодні, коли ми роздумуємо цю притчу в контексті війни, в контексті війни ми коли роздумуємо, і як то є з прощенням до наших ворогів. І цю притчу треба читати дуже уважно. Коли простив цей пан тому боржникові? Коли? Коли він просив, і він не просив прощення, він просив відкласти той час, поки він не поверне той борг. А як із нашим зараз ворогом? Ми відразу, знаєте, думаємо, що то все простити. Простити – це означає, коли забереться звідси вся оця зброя, вся оця ворожа нога. Мало того, відшкодування. А зараз ми повинні боротися, просити Господа ласки, щоб кожен на своїх становищах, як влада, не продавалися, а боролися до чого? Щоб ми оте обличчя свого народу відновили, захистили. Я нараз думаю, а чого то Бог допустив цю війну? Я не знаю, але сьогодні є свято також Успіння Матері Божої. І пише про неї Євангелія, якби вкладає в її життя ту Марію, яка сіла була в ногах Господа, сестру Лазаря. І дуже говорить такі цікаві слова, що вона вибрала кращу частку. І на чому ця краща частка полягає? На тому, щоб слухати Боже Слово. Що Господь дуже є уважний до кожного нашого прохання. Але Він також дивиться, чи я те також милосердя і чи ділюся з іншими, коли хтось теж перепрошує. І як нараз є так, що то, а очі, але він не перепрошує. Або нараз слухаємо, приїхали ті східняки звідти, і вони собі хочуть тут що роблять, і нас тут принижують, висміюють, а ми теж їм відповідаємо тим самим. І слухає східняків, ото все вони, то все вони, то все вони. Знаєте, ці усі западенці, вони нас тут вчать отого, вчать отого, а ми такого, такого. Слухай за, е, наших людей звідси, так? Бо мене одного разу поправили, що немає. Але так говорять, що і западенці, то східняки. Я розумію, що це неправильно. Але слухаєш, що одних, що других, то виявляється, що ті неправі, вони винні, а ми все правильно робимо. А слухаєш тих, так само вони. І от та така ворожнеча постійно виявляється. А то хіба не бракує нам отого такого розуміння одне до одного? І можемо наводити масу аргументів. В інтернеті тут дуже того повно. А як то є з тим милосердям? А як то є з тим, щоб визнати свою вину, де, де я не так роблю, чи де я сію не раз, передаємо естафети оцих, хтось там сказав, Якусь дурницю, і ми то передаємо далі. Хтось зробив якийсь упадок, ми то далі то носимо, далі передаємо, і то та ворожнеча підсилюється, той, той, той вогонь палає. Тому, дорогі браті і сестри, вдивляємося в Матір Божу, вона коли стояла біля Христа, коли розп'яли її сина, і кажуть тексти, що в неї був глибокий відчай, великий біль, але вона куди скерувала? В Божі руки. Бо вона до кінця не розуміє того Божого плану спасіння, не до кінця не розуміє того прощення. І фарисеї з цього не скористали. Вони лишилися такими закам'янілими. Але цікаво, почули цікаві слова. Згадай, коли прийдеш у царство своє. Ще сьогодні будеш у раю. Той сотник, який стояв, який бачив не одну екзекуцію, не одну смерть отих розбійників, отого грішника, він бачив, як вони помирають. І він сказав знамениті слова. Це не може бути проста людина. Це і був дійсно, насправді це був Син Божий. Так само, дорогі браті і сестри, ми, ми, ми не є джерелом милосердя. Ми є немічні всі люди і просимо у сповіді, в Євхаристії того милосердя, але не тільки для себе, щоб його виявити до дітей, до чоловіка, до дружини, до, до тих ближніх. І мусимо також розуміти, коли ми звинувачуємо когось, то є проблема в мені. Засуджуємо когось, то є проблема. Так, він міг зробити багато нагоди. Але так само прощення – це тоді, коли просять, перепрошують, визнають свої провини. Без цього немає прощення. Чи міг би простити отой пан, коли б він не просив? Пригадуємо, як питався він, друже, а як ти увійшов до весільної світлиці, не маючи одежі? Це є Божа благодать. Тобто стан приязні між нами і Богом. І цю приязнь ми відновляємо у сповіді кожного разу, коли приходимо. А той, що робив, той мовчав, бо йому це все було байдуже. І байдужість, легковажність, лінивство, а потім озлобленість породжує багато такого зла, яке ми бачимо тепер у формі тої війни. І як пережити, знаєте, ці випробовування, чого вибрав на, наш народ Господь, не там інший якийсь народ, я не знаю. Але коли ми просимо у Бога з чого? Благословення для свого народу, Боже, просимо, щоб дійсно зростати в тій любові, то буде очищення. І війна – це найбільша форма очищення народу. І щоб це перейти, то треба вдивлятися в життя Пресвятої Богородиці, просити, щоб вона взяла в опіку і допомагала і нашим воїнам, нашій владі, і нам, і всім нашим, нашим шкідникам, бо шкідників дуже нас є багато, щоб зараз оце пережити очищення і, і стати тим дійсно Божим народом. І що цікаво, батьківщина наша не тут. Успення показує, де наша батьківщина. Ми вдивляємося, бачимо, як Христос так чисто символічно бере душу, душа Богородиці як дитина. Тому сьогоднішня Євангелія і сьогоднішнє свято, дорогі браті і сестри, в якому контексті написана ця, ця притча? В контексті церкви.
Що церква – це є місце, де ми не тільки отримуємо Боже прощення, Божу любов, Боже милосердя, але вчимося і виявляти один одному, але перед тим визнаючи свої провини. То добре, коли хтось нам зробить заувагу, але нараз та заувага є в гніві, в обуренні. І то треба за те обурення теж перепрошувати. То дуже є так цікаво, коли вміти так делікатно підказати, чи, чи допомогти, чи навіть нараз потерпіти, почекати. Бо коли ми рознервовані, то вже немає сенсу щось говорити. То буде все в гніві. Ми не виявимо ніякої любові, ніякого милосердя, ніякої доброти. Тому, дорогі браті і сестри, що то є, бо <laughs> тих чотириста, не чотириста, а сто динаріїв, то фактично чотириста грам срібла, так? Чи той один доляр. Що ми робимо з ним? Як ми то виявляємо? І поки ми не пережиємо у сповідальниці ту глибоку любов Господа Бога до мене, що коли я прошу, щоб Він мені простив гріхи, для нього це не є проблема. І так само, коли просить у нас ближній, це також не має, не має бути ні, жодної проблеми. Брате, то, то дуже добре. Розказували колись в інтернеті таку цікаву річ, слухав про плем'я. Було одне таке плем'я. І коли хтось там зробив якийсь, якийсь такий поганий вчинок, якийсь, якийсь такий, знаєте, не знаю, який там поганий, то вони що робили? Брали ту людину, і вони думали, що той, хто зробив цей поганий вчинок, він зараз інфікований. Його треба полікувати. І як вони лікували? Ставили його в центр, всі сідали по колу і розказували кожен, що він доброго колись йому зробив, ота людина. І ті добрі вчинки з його життя витягували, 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 і так його тим добром наповнювали, що він якби повертався назад, оздоровлювався. То то є дуже гарна така це, а насправді людина сама себе не може себе полікувати. Бо Бог діє через кого? Та через нас. Через нас і, і, і до нас діє так само, до, до мене Він буде діяти через вас. А я буду чекати, знаєте, щоб відкрилося небо, буде діяти через Слово Боже, я все одно буду чекати, щоб відкрилося <laughs> небо. І так само через мене, через проповідь, через своє Боже Слово Бог діє до кожного з нас, тут зокрема. І то так направду, і ота вилазить та така наша неміч, що можемо побачити свого боржника, який винен там нам дуже маленький, маленький борг. І тоді, від, тоді моментально, Боже, дай мені милосердя. Не тому, що це буде, бо то знаєте, я чому, чого прощаю, бо мені простять, тобто дасть задасть. Насправді, прощення до свого ближнього, який просить мене пробачення, це є тільки наслідок, наслідок Божого прощення до мене і тої пережитої любові у своєму житті. Бачимо Богородиця, як вона йшла за Христом до кінця. І тому її смерть є така дійсно свята.
Безболізна, а таким успенням. Просто заснула, і з душею і тілом ми віримо, що в той момент, бо апостол Тома, є та традиція, що він і тоді запізнився, як один казав священник, і слава Богу, бо ми тоді побачили е, кінець життя Пресвятої Богородиці, що там не було ні тіла, тільки лишилися ризи, і традиція пише, якщо я не помиляюся, квіти, дуже багато квітів білих, ознака тої чистоти, непорочності, де Господь взяв з душею і тілом свою матір до неба. Те саме і нас, дорогі браття, чекає, але це не легка дорога. Вдивлятися в життя Пресвятої Богородиці, воно не було таке, як ми собі нараз думаємо, що все було гарно, все. Тільки одне, що можна, можна вчитися, це у всьому покладатися на Господа Бога. У всьому, бачите, все ж таки за ним є якесь рішення, якийсь Божий план спасіння. І ця війна, і ця наша боротьба, це, мені здається, що це є особливий план такого нашого народу, нашого спасіння. Ну і так само відповідь, дорогі браті і сестри, на наші молитви. Коли ми молимося, Господь не є байдужий, Він дуже уважно чує і чутливий. І чи ми це переживаємо і даємося Божому провидінню провадити, гуртуватися разом, просити ті ласки для свого народу, влади, воїнства, особливо полонених. Вони там найбільше переживають отой хрест. І з ними теж Христос терпить. Ми цього не розуміємо. І чому Христос такою ганебною смертю помер? Бо Він пішов найближчою смертю, яка є до нас найближча. Оце ми мали бути на тому розп'ятті. Але це, дорогі браті і сестри, це не є образний вигляд. Це наші хвороби, це наші гріхи, це оті страждання, які ми щодень переносимо. Господь з нами несе той хрест. Звідки ми це знаємо? А скільки є терпінь, скільки є в тих терпіннях присутності Божої? Бо то тяжко поділитися своїм Христом, а треба. Дорогі браті і сестри, просімо у Матері Божої особливо цей праздник, яка нас веде до кінця, до, до того вічного життя, яке готує нам Христос, не тільки через свої страждання, але кожного разу через своє милосердя виявляється у сповідальниці, кожного разу через цю божественну літургію, яку Він приходить у Євхаристії, щоб статися нам поживою, щоб допомогти це милосердя також виявляти до тих, хто буде просити також і прощення щодо, щодо своїх провин щодо нас. Слава Ісусу Христу!